Туди до не було війни. От тут укопані були як Губчин, і там як Надвірна. І відти билися, то ти відти, а ти відти билися. І горішний конець потерпів. Дуже багато худоби побило, дуже багато людей побило.
Пані Євдокія розповідає, як у її рідному селі була війна. Під час Другої світової вона хоч і була наймолодшою, та натерпілася багато. Бабуся каже, пам'ятає усе, ніби то було вчора.
Сидів вище мене чоловік, такий чужий чоловік сидів, десь років 40 міг мати, 30-40. І його вбило, бо його вдарило в самий пульс. А я сиділа від нього, може, на 3 метри. І мені вдарило саме у ногу. І нога обернулася на другий бік. Ще на шкірці сі тримала. Ну, але дитина молода, та й рік лежало, та й зажило.
Євдокія Васильівна стоїть біля могили, де поховані угорці, якраз ті, які й кинули у них гранату.
А відти руські надлетіли і з автоматом п'ять їх підряд лягли. Побили їх тамка, поздирали з них все. О, лих як на світ народять. П'ять їх фіру відвезли, тут поскидали їх. Та й тут їх закопали.
За словами місцевих істориків, село Гаврилівку звільнили від нападників 27 липня. Ті угорці, які напали на чоловіка з дитиною, подумали, що вони партизани, яких було багато у сусідній Ковпаківці. Мадярів розстріляли НКВСівці, і то не зразу, як говорила Євдокія.
Є такі відомості про те, що угорці зразу не загинули. Тобто їх розстріляли вже <clears throat> буквально після здачі. Розумієте, були такі, в мене був очевидець, який розказував, ну не очевидець, а чоловік, який чув ці речі, який розказував, що угорці здалися і навіть просилися на колінах, щоб їх не розстрілювати. Але, можливо, якщо це були солдати радянської армії, можливо, вони би змилувалися над цим, але, на жаль, НКВДисти цього не зробили. Я так собі гадаю, що це були, напевно, що НКВДисти.
В часи Другої світової саме на Івано-Франківщині загинуло найбільше угорських вояків, бо саме вони прикривали наступ на Закарпаття і слідом на Угорщину. Надвірнянщина – одне з тих місць, де багато угорських поховань. Як правило, імена солдатів невідомі, могили закинуті.
Переходячи ось оці карпатські перевали, відступаючи, дуже багато їх загинуло, тому що це вже було завершення Другої світової війни, десь, можливо, деморалізація серед військових, і це були дуже великі втрати з боку угорської сторони.
Зараз, виконуючи цю програму, ми з минулої осені відшукали 8 місць масових поховань угорських вояків.
Віднайдені тіла у товаристві «Пам'ять» спільно з угорською стороною перепоховують.
Війна не закінчилася доти, доки не похоронений останній або не перехоронений останній солдат. Ми поставили собі за такий план і ціль зв'язатися з організаціями, які займаються цими питаннями, допомагати їм, доносити це до відповідних органів Угорщини.
Зазвичай ці перепоховання здійснюються у селі Потелич Львівської області на збірному військовому цвинтарі разом з німецькими вояками часів Другої світової. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.